Що відбувається не тільки у нас в Україні, а й в світі. Тож давайте поговоримо з нашим експертом Андрій Длігач, доктор економічних наук, голова Adventure Group, з нами на зв'язку. Пане Андрію, бажаю здоров'я.
Вітаю, вітаю.
У мене були і є плани поспілкуватися з вами про Федеральну резервну систему. Можливо, трошки складно для наших глядачів, бо не всі знайомі з цим терміном. Ми трошки розтлумачимо, але трошки мені карти сплутала новина, яка буквально вилізла перед тим, як ми з вами будемо спілкуватися. Forbes Ukraine пише, що війна в Україні спричинила різкий стрибок попиту на карти Таро. І я <laughs> не міг це не згадати в нашому ефірі. Цікавий момент. Але знову ж таки, повертаючись до того, що відбувається в...
Так, а це ж дуже пов'язано. Ось, ви знаєте, <laughs> у мене якась дивний такий збіг точно під цей ефір. Вчора виступав перед криптанами, перед школою тих, хто займається інвестуванням в крипту, а сьогодні перед танцювальними студіями українськими. І знаєте, два абсолютно різних світи: світ віртуальний, світ фізичний. І чекаю, що в понеділок виступлю точно перед школами Таро і інших. Чому такий зараз значний попит на майбутнє? Тому що дійсно в ситуації, коли все несеться шкереберть, зниження ставки ФРС всупереч економічним, взагалі в економічній логіці, викликає навіть в тих, хто дуже добре розуміється в економіці, бажання знайти якусь відповідь, якусь езотеричну, в тому числі в картах Таро. Тому не випадково таке збільшення попиту.
Угу. А оце ж питання, всупереч чи не всупереч? От давайте спробуємо пояснити нашим глядачам, бо ввечері складні терміни, хочеться все ж таки простою мовою. Федеральна резервна система – це такий центральний банк в Сполучених Штатах, а оскільки ми всі прив'язані до долара, то все, що там відбувається, автоматично нам теж цікаве. І от Федеральна резервна система знизила ставку на 0,25% і прогнозується ще один або два зниження до кінця року. Ну і як прийнято рахувати, зниження ставки – це, напевно, позитивний крок, бо люди беруть гроші в кредит, економіка стимулюється, але це все складно і не все так просто працює. Тож хотів би від вас почути, що там відбувається, чому так сталося і чи на благо це?
Такі інституції, як центральні банки, ФРС складно назвати реально центральним банком, все ж таки це така незалежна структура більших свобод і можливостей, ніж зазвичай центральні банки в країнах.
Тим не менш, функції приблизно дві базові. Одна функція – це регулювання інфляції в країні. Друга функція – це випуск грошей, керування грошовою масою, регулювання цієї сфери. Насправді це пов'язано, бо чим більше грошей, тим вони здешевлюються, тим більше інфляція. Відповідно, за рахунок своїх цих інструментів, друк доларів, випуск валюти і регулювання, встановлення базової ставки впливає на кількість і вартість грошей, які працюють в економіці. Зазвичай центральні банки країн вдаються до друку грошей в самих крайніх випадках, тому що такий друк грошей, він підриває довіру до грошей, збільшує інфляцію. В Україні, наприклад, Національний банк України не використовує цей інструмент переважно, принаймні впряму, а Центральний банк Росії змушений з початку цього року вдаватися до емісії, тобто до друку рублів через те, щоб немає більше інструментів, як фінансувати дефіцит федерального бюджету. Федеральна резервна система фактично друкує гроші в ситуації, коли Конгрес ухвалює рішення про збільшення стелі державного боргу, бо дефіцит Сполучених Штатів Америки федерального бюджету доволі великий, він покривається якраз за рахунок запозичень, які уряд робить у Федеральної резервної системи. Але сьогодні мова про ставку. Ось ця ключова ставка, вона регулює дійсно вартість грошей, за якими центральні банки зазвичай позичають гроші комерційним банкам. А вже комерційні банки, в свою чергу, роздають гроші бізнесу, громадянам, додаючи до тієї базової ставки через ще піввідсотка, 1%, 2% власного доходу. Звичайно, це потрібно комерційним банкам для того, щоб підтримувати власну діяльність. Отже, Федеральна резервна система знизила ключову ставку, я тут єдине уточню, не на 0,25%, а на 0,25 відсоткових пунктів. Тобто це зниження відбулося до рівня 4,24-4,25%. Тепер саме по такій вартості комерційні банки американські можуть позичати гроші. І, відповідно, кредити знижуються, їх вартість приблизно на ті самі 0,25 відсоткових пункти. Це призведе, да, до того, що буде зростання економіки, ну, принаймні очікується. Але насправді, чи виправдане, чи не виправдане таке таке ось зниження ключової ставки? Зазвичай ставка знижується, коли інфляція вщухає в країні, бо зниження ставки зазвичай призводить до того, що інфляція зростає. В Росії, наприклад, Центральний банк чинив довго супротив, незважаючи навіть на вимоги Путіна, не знижував ключову ставку, тому що інфляція в Росії була суттєва. Вона і залишається суттєва, але політика перемогла економіку. На жаль, в Сполучених Штатах Америки відбулось приблизно те саме. Інфляція в Сполучених Штатах Америки не скорочується, а навпаки зростає. Більше того, ми навіть відшукали аналогійний період в американській історії. Це період з 67 по 80 рік, коли відбувалась приблизно та сама історія, яка зараз відбувається з 2015 року. Три хвилі зростання інфляції. Інфляція зростала аж до 15% в 80-му році в Сполучених Штатах Америки. Зараз вона знаходиться на рівні трохи менше за 3%, але вона не має стійкої тенденції до зниження. Якщо немає стійкої тенденції до зниження інфляції, то центральні банки зазвичай не вдаються до зниження ключової ставки. Так само в Україні, наприклад, ми маємо зараз тенденцію до зростання інфляції. І не подолані поки що передумови, ті, що викликають інфляцію. В нас немає реального економічного зростання, в нас немає економічної активності, в нас фактично йде проїдання грошей, в нас зростає суттєво імпорт, а не експорт. Ну і в цілому це точно несприятлива ситуація. Інша сторона активності – це безробіття. Безробіття зазвичай теж є впливовим фактором на економічну активність. Коли безробіття високе, це означає, що економічна активність низька. Коли безробіття падає, це означає, що якраз бізнес активно наймає персонал, розвивається, і все це сприятливі умови для того, щоб насичувати економіку грошима. Зараз всі показники знаходяться на дуже такому невизначеному стані, бо може розгортатися ситуація і в один бік, і в кращий, і в гірший. В таких випадках центральні банки зазвичай очікують розвитку ситуації, не намагаються за рахунок зниження ключових ставок перенасичувати економіку грошима, чим спричиняти інфляцію, чим спричиняти ризик для економіки в цілому. Ось така приблизно ситуація. І хочу сказати, що зараз дуже сильно розділилися в різних аналітичних центрах і у наших партнерів в Сполучених Штатах Америки розділилися думки. Мало хто з системних економістів підтримує цю дію, яку зараз вчинила Федеральна резервна система.
Угу. Ну, давайте спробуємо в причинах розібратися, бо одна з причин – це Трамп, який тиснув на Федеральну резервну систему, тиснув на її директора Пауелла і тиснув ще там на одну людину з тієї наближеної групи до Пауелла, Ліза Кук, якщо не помиляюсь, її звати. Але йому начебто нічого не вдалося. Але попри це, все ж таки Федеральна резервна система, вона ставку понизила. Тобто, чи був реально прецедент до цього? І от яка частина саме політики в цьому питанні, на ваш погляд?
Ну, до політики ще варто сказати, що в цілому ринки позитивно сприйняли це рішення. Ми бачимо, що і на фондових ринках є зростання котувань акцій, і для України це доволі позитивне явище, бо це знизить обслуговування українських боргів. Фактично здешевлення долара буде сприяти здешевленню наших боргів. Хоча насправді ми очікуємо, згідно з бюджетом 26-го року, девальвацію гривні по відношенню до долара. Але оскільки ми все одно матимемо єврові, наприклад, надходження в бюджет України, то це все ж таки позитивне явище для нас. Але тепер до політики. Дійсно, Трампу потрібні перемоги. Трамп, вся його і передвиборча кампанія, і його постійні заяви вже з позицій президента Сполучених Штатів Америки, вони ґрунтуються на тому, що він швидко показує, доводить перемоги в політичному просторі, в економічному просторі, в соціальному просторі. І, на жаль, для нього і, на жаль, для Сполучених Штатів Америки переважно ці перемоги суто комунікаційні. Мир між Камбоджею і Албанією, вибачте за такі меми, які сам Трамп сформулював останніми своїми прес-конференціями, ну, вони не задовольняють американця пересічного. Йому потрібно побачити щось не тільки в телевізорі, а в холодильнику. В холодильнику гарного особливо нічого не відбувається. Здорожчання базових товарів через введення тарифів на Китай, В'єтнам, Мексику, інші країни. Все це призвело до здорожчання імпорту, а переважна більшість споживчих товарів Сполучених Штатів Америки – це все ж таки імпорт.
Як можна це компенсувати? Ну, звичайно, компенсувати це можна за рахунок, наприклад, здешевлення грошей. Але переконатися, що це не призведе до розгортання інфляції. Отже, Трамп і пробує зробити все таким чином, за допомогою своїх представників і в Федеральній резервній системі, і в Міністерстві торгівлі, і в Міністерстві економіки, фактично зробити так, щоб пересічний американець побачив здешевлення. Здешевлення чогось, здешевлення кредитів. Це вже непогано, бо переважна більшість американців живуть на кредитах. Вони купують в кредит фактично все, не тільки домівки.
Угу.
Ну і так само, зрештою, здешевлення споживчих товарів. Віри в те, що вдасться це зробити на системному рівні, поки в економістів замало.
І от до цієї картини я хотів би додати два фактори, які також, ну, можливо, впливають на ситуацію. Оцей директор цього Центрального банку Федеральної резервної системи, пан Пауелл, має офіційний термін на посаді голови Федеральної резервної системи до 15 травня 2026 року. А в 26-му році, в листопаді, будуть проміжні вибори Палату представників, в Сенат, в низку губернаторів будуть обирати. Чи ці два фактори пов'язані з тим, що зараз робить Пауелл? Тому що ну, він же розуміє, що він піде зі своєї посади, скоріш за все, а Трамп все ще буде президентом. І якось треба далі жити. Тому, можливо, це така політична поступка, і Трамп вже сьогодні готується до цих виборів.
Однозначно, звичайно. Трампу вкрай потрібно, щоб американці почали знов купувати, брати в кредит американські автівки, щоб пожвавились інвестиції. Все це неможливо за умов дорогих кредитів, дорогого фінансового ресурсу. Потрібно його зниження до рівня нижче 4%. І, ну, фактично, Трамп саме цього вимагає від Федеральної резервної системи. Активізації споживання, активізації економіки, нового економічного інвестиційного буму. І оскільки немає системної структурної економічної політики, оскільки переважна більшість інструментів використовується більше в політичний, ніж в економічний спосіб, то тому і наслідки такої економічної політики можуть бути руйнівними. Але руйнівний ефект від таких дій буде відтермінованим. Відтермінованим це означає, ми побачимо негативний ефект за 2 роки. А найближчі півроку, які є критичними для підготовки до виборів, якраз в Сполучені Штати Америки можуть побачити позитивні наслідки. Відповідно, як казав, вибачте, знов, я, здається, вдруге в вашому ефірі цитую Леніна. Ленін казав, політики завжди перемагають в тактичній перспективі економістів. Економісти, які мислять стратегію довгостроковою перспективою, розуміють, що потрібно Боротися не з симптомами, а з причинами, що потрібно американську економіку лікувати в інший спосіб, не тарифами і не передчасним зниженням ключової ставки, а сприянням інновацій, сприянням припливу талантів, а не боротьбою з мігрантами, наприклад. А політичні, коли економіка стає інструментом в політичній боротьбі, то ми побачимо зараз, ну що, зараз те, що буде нагнітатися фінансова бульбашка на фондовому ринку, що будуть новий сплеск інвестування в компанії, яким потрібно було дати можливість збанкрутіти, а не накачувати їх грошима, що повернеться інфляційний тиск, який зрештою сприятиме здорожчанню і житла, і медичних послуг, і вже за півтора роки на других, не вже на наступних президентських виборах, це буде ключовою проблемою для республіканців, але зараз вони про це не замислюються.
Угу. Ну, до речі, така картина начебто непогана для Трампа складається, наче простимулював економіку, і все буде добре, і тут ще й відхід цього директора, ну, наче все лягає. Але є різні думки в економістів, і в тому числі от я знайшов таку думку. Бізнес-інсайдер пише з посиланням на економіста Moody's Марк Занді, який вважає високу ймовірність того, що Сполучені Штати прямують до рецесії. Деякі пишуть заголовок: наступного року буде світова криза, як у 2008-му. Ну і наводять низку причин, що у США зараз рекордно низька кількість схвалених дозволів на будівництво житла, зростання центральних банків, ставок центральних банків, хоча ми бачимо от сьогоднішня новина, про що ми з вами кажемо, це навпаки про зменшення, але, можливо, не таке суттєве. Активна торговельна війна між США і Китаєм, і ймовірність рецесії оцінюють 60-80%. Ну, це не лягає Трампу взагалі ніяк.
Та звичайно, я додам до цього. Ну, по-перше, якщо будуть дійсно швидко зроблені ще три ті сходинки по зниженню ключової ставки, то дійсно в 26-му році інфляція може розгорнутися. Вона не повернеться до рівня там 9%, як було в 22-му, здається, році, але там до рівня в 5% вона точно може дорости з такими передчасними діями. Точно буде зростати дефіцит бюджету федерального, точно буде зростати залежність від зовнішніх інструментів фінансування, від інвестицій з Близького Сходу, інвестицій з ЄС. А як ми бачимо, європейські країни якраз забирають зараз інвестиції Сполучених Штатів Америки. Тому, ну, я скажу так, що рецесія цілком можлива в 26-му, в 27-му році. Я не думаю, що Ну, що повністю прогнеться Федеральна резервна система під Трампа і піде в разнос вся ця історія. Хоча, ну, вибачте, з журналістами так вже відбувається, коли закривають вечірні шоу в угоду Трампу, і є чітке розуміння, що краще Трампа не критикувати, і вже CNN вже обережно це робить, то що там казати про економіку? Що якщо журналісти позбуваються цих свобод, то економісти точно можуть помовчати і допустити такий економічний обвал. Але якщо це можуть мовчати економісти в Штатах, то це ж не будуть мовчати економісти по світу. Економісти по світу бачать такі ризики і починають радити переносити інвестиції з американських фондових ринків на європейські, на азійські. Починають радити своїм клієнтам інвестувати в інших країнах в розвиток технологічних стартапів, в індустріалізацію. Так що те, про що мріяв Трамп, що його дії призведуть до посилення економічного впливу Сполучених Штатів Америки в світі, то стратегічно, скоріш, світ зрозумів, що краще не ризикувати. Якщо раніше Сполучені Штати Америки розглядалися як країна, яка викликає абсолютну довіру, то тепер такі дії викликають скоріш бажання пошукати альтернативи.
Таке питання. Місце України в цьому економічному штормі непередбачуваності, де воно?
Ну, для України позитивів багато. Я вже частково їх перелічив, і питання обслуговування нашого доларового боргу, і питання там певних запозичень, і взагалі здешевлення частково може відбутися навіть для нашого імпорту.
Так.
Але ну, в цілому Україна не готова для того, щоб скористатися можливими ризиками самих Сполучених Штатів Америки. Ми не пропонуємо нічого особливого. В нас немає фондового ринку, в нас не готовий бізнес до того, щоб приймати значне фінансування. Ми не bankable, те, що називається. Тому позитиви і негативи скоріш збалансовані для України. Ми не такий великий гравець, щоб дійсно скористатися тими хвилями, які зараз відбудуться в глобальній економіці. Але з іншого боку, в нас є дещо, що дуже-дуже важливо і цікаво світу. Це наша адаптивність і наша цифровізація. Саме в Україні великий відсоток людей є такими, що залучені до крипторинку. Ми одні з лідерів в світі, і цьому можуть повчитися наші європейські партнери. В нас діджиталізована країна, в нас діджиталізовані сервіси. Це важливо в такому турбулентному світі. Ну і в цілому нові бізнес-моделі, які відпрацьовуються в Україні, можуть точно стати у нагоді світовим компаніям і світовим стартаперам. Саме тому потрібно не знищувати, наприклад, Дія Сіті, а розвивати цей режим, робити його більш відкритим для міжнародних компаній, вводити податкове резидентство в Україні і взагалі казати про подвійне громадянство для наших країн-партнерів, щоб все більше талановитих людей могли використати свободу і дерегульованість України для того, щоб розвивати нові бізнеси. Так що скажу так, що ми можемо в ці турбулентні часи стати більш суб'єктними, більш цікавими.
Угу. І те, що на порядку денному, так би мовити, заява голови Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ пан Тимочко каже, що економіка не тримається на 18-22-річних хлопцях, тому виїзд цієї групи не впливає на фінансову ситуацію в країні. Це студенти, які здобувають освіту і не є економічною опорою країни. Чи погоджуєтеся?
Ну, я погоджуюсь, що виїзд не є катастрофою. Навпаки, я вважаю, що це було стратегічно правильне рішення. Воно мало б, ми це обговорювали в ефірах вашого каналу, що таке рішення мало бути пов'язано з чіткою позицією нашої політичної влади про візію майбутнє України. Виїздити для того, щоб повчитися і повернутися для того, щоб самореалізуватися. Але для цього потрібно, щоб на рівні країни була чітка візія. Україна є найкращим місцем в світі для саморозвитку, для інвестицій, для ведення бізнесу, народження дітей. І це має бути підтверджено дерегуляцією, свободами, захистом прав, законодавством з банкротства і можливостям в Україні робити помилки і відновлюватися. Ось таке найкраще місце для інвестицій і інновацій. Але ні. Натомість ми маємо продовження тиску правоохоронців, нереалізований перезапуск ключових інституцій в країні, регуляція частково проведена, дерегуляція, але регуляторні служби в нас не реформовані і т.д. і т.п. Неможливо робити якісь просто популістичні кроки і мати системний результат. На жаль, для патерналістської країни суспільство у нас, на жаль, залишається патерналізованим. За відсутності економічних свобод, за відсутності верховенства права, відкритість кордонів означає втрата талантів, втрата людського капіталу.
Угу. І ще одна цікава заява сьогодні пролунала від пана Кулеби, який сказав, що масовий виїзд молоді призведе до поганих наслідків для держави. Він якраз таки наголосив на тому, що на тлі найгіршої в Європі демографічної динаміки можливо доведеться відкривати кордон для мігрантів з Бангладеш, Непалу, Індії, Філіппін і В'єтнаму. Мається на увазі, наскільки я розумію, дешева робоча сила.
Ну, цю ідею ми ще в 2020 році чітко описали і порахували, скільки Україні потрібно буде трудових мігрантів. Від цього ми не відійдемо. Та кількість погроз, які отримує зараз Дмитро Кулеба після цих заяв, суттєво менше, ніж отримую я в останні роки. Бо люди, на жаль, не розуміють різниці між мігрантами і трудовими мігрантами. Трудові мігранти – це не люди, які приїздять і розвивають національну ідентичність. Це люди, які приїздять на 3-6 місяців, які повертаються. Дуже мала кількість з них адаптується, залишається, має сім'ї. Це абсолютно інше явище. І так Україні вкрай необхідно зробити так, щоб українець займався високооплачуваною роботою, створював високу додану вартість, був через свою доосвіту чи переосвіту, був настільки кваліфікованим працівником, щоб в Україні реально було видно дефіцит робочих рук в логістиці, в аграрній сфері, в будівельній сфері, там, де потрібна менш кваліфікована робота. І цю роботу точно можуть і мають виконувати трудові мігранти, яких нам потрібно буде для реально стрімкого економічного зростання близько 3 мільйонів протягом наступних 10-15 років. Польща, польська економіка зростає суттєво за рахунок трудових мігрантів з України, Центральної Азії. І що, погано Польщі? Ні, бо економіка зростає, все чудово в Польщі. І, на жаль, це підживлює і польський націоналізм. Бо на жаль, націоналізм не раціональний, не той, що зіждеться на патріотизмі, на кращому розумінні національного інтересу, національного майбутнього і процвітання, а той, що залишається в архаїці. Не розуміє, що правильно побудована трудова міграція тимчасова, вона на користь розвитку національної ідентичності. А майбутнє України дійсно за відкритістю. Таланти з різних країн мають приїздити не тільки як трудові мігранти, а вивчати українську мову, ставати частиною українського суспільства. Не кажучи вже про те, що подвійне громадянство і податкове резидентство точно на користь нашому добробуту.
Пане Андрію, це була цікава розмова. Дякую, що відповіли на всі мої запитання.
Дякую.
Так, бажаю тихого, спокійного вечора.
Навзаєм.
Дякую. Андрій Длігач, доктор економічних наук, голова Adventure Group, долучався до нас, друзі.